Як повідомляє видання Variety, телевізійна адаптація епіка Зака Снайдера триста вже в роботі. Серіал за мотивами графічного роману Френка Міллера перебуває на ранній стадії розробки на студії Warner Bros. Television. Більше того, Снайдер, який був режисером і співавтором фільму дві тисячі шостого року, веде переговори про те, щоб очолити проєкт. Попередньо повідомляється, що серіал стане своєрідним приквелом до фільму триста спартанців. Поки вся інформація тримається у таємниці, а більш конкретні факти про гіпермаскулинний серіал слід очікувати у найближчому майбутньому. До речі, про Зака Снайдера. Постановник повідомив, що його розширена режисерська версія двох частин Rebel Moon вийде на Netflix другого серпня, а називатиметься фільми частина перша «Чаша крові» і частина друга «Прокляття прощення». За джерелами видання Deadline, майбутні месники від Marvel будуть найбільшим проєктом студії. Так, понад шістдесят персонажів ем сі ю можуть повторити свої ролі, включно з Марком Руфало, Крісом Гемсвортом, Бенедиктом Камбербетчем та Томом Гіддлстоном. Деталі сюжету невідомі, адже Джонатана Мейджорса, як і його героя Канга, було виключено з ем сі ю після обвинувачення у домашньому насильстві. Невідомо, хто буде головним антагоністом у майбутніх месниках. Потенційно це можуть бути навіть кілька лиходіїв. Ну а режисером вже сватають Шона Леві, котрий тільки закінчив фільм «Дедпул і Росомаха» і вже чекає його касового успіху. Актор Майкл Бі Джордан поділився подробицями про стан виробництва фантастичного фільму «Я легенда два». Джордан повідомив, що наразі все ще пишеться сценарій, аби довести його до потрібного рівня. Поки «Я легенда два» не має дати виходу чи іншої подібної інформації. Також невідомої локації, де все будуть знімати. Тобто чекати доведеться ще довго. Загалом Джордан позитивно дивиться на прийдешній фільм і вже не дочекається, як розділить знімальний майданчик із Віллом Смітом. Став відомий можливий каст байопіку про гурт Beatles. За ще не підтвердженою інформацією, кіноверсію рок-четвірки зіграють наступні актори. Джона Леннона гратиме Гарріс Дікінсон, Пола Маккартні зіграє його тезка Пол Мескаль, Рінго Стара виконуватиме Баррі Кеоган, ну а Джорджа Гаррісона гратиме Чарлі Роу. За попередньою інформацією, це буде не один, а чотири окремі фільми, що розкажуть історії кожного учасника гурту. Зніме все це оскароносний режисер Сем Мендес. Виробництвом фільму займеться студія Apple, в той час як Sony Pictures профінансує та розповсюдить усі чотири фільми в кінотеатрах у двадцять сьомому році.
Netflix дав зелене світло на виробництво окремого фільму за хітовим кримінальним серіалом «Гострі картузи». За джерелами видання Deadline, події майбутньої стрічки відбуватимуться в часи Другої світової війни. Що стосується персоналій, достеменно відомо, що головна зірка серіалу Кіліан Мерфі повернеться до своєї ролі Томаса Шелбі. Режисером фільму виступить Том Гарпер, що в свій час був постановником трьох епізодів серіалу, а сценаристом стане творець шоу Стівен Найт. Зйомки фільму «Гострі картузи» розпочнуться пізніше цього року. У минулому випуску я розповідав про каст майбутнього фільму з циклу «Ножі наголо». У черговій частині детективу, окрім незмінного Деніела Крейга, котрого ви бачите на першому опублікованому кадрі, знімуться наступні зірки: Кейлі Спейні, Джош О'Коннор, Ендрю Скотт, Керрі Вашингтон, а також Джеремі Реннер і Міла Куніс. А от плітки про Тома Гарді, схоже, не справдились. Проте автори фільму знайшли йому гідну заміну у вигляді Джоша Броліна, котрий також приєднався до вже й так солідного акторського складу. Wake Up Dead Man орієнтовно має вийти на стрімінгу Netflix наступного року. А от новий комедійний екшн-трилер «Фінікійська схема» від режисера-візіонера Веса Андерсона вже завершено і нарешті став відомий його акторський склад. Попередні роботи постановника завжди виділялись видатними іменами, і нова стрічка також не пасе задніх. Так, за джерелами видання The Film Stage до касту війшли Білл Мюррей та Том Хенкс. До речі, хто в дитинстві, як і я, також вважав, що це один і той самий актор. Також у фільмі будуть Вільям Дефо, Бенісіо Дель Торо, Бенедикт Камбербетч, Руперт Френд, Майкл Сера та Скарлетт Йоханссон. Фільм про кримінальну сімейку знімали у Німеччині, а дата виходу поки не визначена. Четвертий сезон сатиричного і кривавого супергеройського серіалу «Хлопаки», що стартував цього місяця, схоже, стане передостаннім. Адже автори шоу розповіли, що наступний п'ятий сезон стане завершальним в історії Хоумлендера і компанії. Після цього автори планують зосередитись на серіалі спін-оффі Джен Ві та інших можливих відгалудженнях по всесвіту хлопаків. Що ж, схоже, автори, глузуючи з Marvel і ді сі, самі створили подібного монстра. У інтерв'ю виданню Deadline автори хітового серіалу «Останній з нас» Ніл Дракман та Крейг Мейзін підтвердили, що наступний сезон їхнього шоу буде коротшим за перший сезон і складатиметься із семи епізодів, а не з дев'яти, як це було у першому сезоні. Окрім того, вони натякнули, що сезонів може бути не три, а навіть чотири.
Адже історія другої гри значно масштабніша за першу, тому вони мали розподілити історії гри так, аби перерви між сезонами виглядали природньо. За словами творців шоу, третій сезон буде значно масштабнішим, ніж перші два, тому для історії може знадобитись і четвертий сезон. Наразі вихід другого сезону «Останній з нас» лише на горизонті, і його варто очікувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хітова серія ігор про хакерів, що борються проти уряду і корпорацій, також може отримати кіноадаптацію. Так, за джерелами видання Deadline, гра Watch Dogs від студії Ubisoft вже отримала перших двох акторів у каст. Цими двома стали Том Блайт та Софі Вайлд. Зніме все це Матія Турі, котрий до цього нічим видатним і не відзначався. Сюжети будь-які дати виробництва стрічки поки невідомі. Ну а враховуючи не дуже зірковий каст режисера, у мене вже виникають сумніви у успіху проєкта. Вийшов повноцінний трейлер фільму «Чужий Ромул», і ми нарешті можемо ближче познайомитись із компанією молодих колонізаторів, котрим судило зустрітись з тим самим чужим. Схоже, що вижити у фільмі судилось Кейлі Спаені, на персонажі котрої і фокусується увесь ролик. Чи справді це так, чи Альварес приберіг якісь сюрпризи, дізнаємось п'ятнадцятого серпня, коли фільм вийде в кіно. Лінк на ролик, як завжди, в закріпленому коментарі. Хижак також не відстає від свого агресивного колеги, адже студія двадцяте століття Fox анонсувала, що запускає в роботу новий фільм під назвою Badlands, тобто «Пустка». Новий фільм про хижака вже навіть знайшов головну зірку, якою стане Ель Фаннінг. Зніме і напише сценарій до фільму режисер позаминулорічної здобичі Ден Трахтенберг. А приступить він до роботи, як тільки скінчить зі зйомками фінального сезону «Дивних див», на який він також підписаний як режисер. Інший чужий, проте не першої свіжості, а саме Веном три, обзавівся першим трейлером. Фільм отримав підзаголовок «Останній танець». І цього разу тандему Едді Брока та Венома будуть протистояти не тільки місцеві військові, але і інші симбіоти, що, схоже, вирішили провчити свого недолугого одноплемінника. Трейлер вражає досить посередніми жартами і спецефектами. І чи стане він таким же поганим, як і останній комікс екранізації Sony, дізнаємось двадцять четвертого жовтня.
Дейв Батіста, що поступово прагне відійти від зйомок у бойовиках, все ж знявся у новому під назвою Killer's Game, або ж Гра вбивці. За сюжетом фільму ветерана найманця діагностують небезпечну для життя хворобу, і він дає дозвіл на вбивство самого себе. Після наказу про вбивство на нього накидається армія колишніх колег, через що відкривається нова небезпечна правда. Фільм нагадує всі останні комедійні бойовики нової школи, що й не дивно, адже режисує його Джей Джей Перрі. Ну а акторський склад, окрім Батісти, виділяється Беном Кінгслі, Софією Ботелою та ще одною вартовою галактики Пом Клементьєв. Фільм вийде в кіно тринадцятого вересня. І знову Дейв Батіста у комедійному бойовику. На цей раз актор з'являється у першому трейлері сиквела стрічки «Мій шпигун», що отримала підзаголовок «Вічне місто». У фільмі герою Батісти знову доведеться рятувати дівчинку Софі, яка на цей раз потрапляє у міжнародну терористичну змову. «Мій шпигун. Вічне місто» має вийти на стрімінгу Prime за місяць, а саме вісімнадцятого липня. У минулому випуску я розповідав, що український боксер Олександр Усик зіграє іншого нашого бійця, а саме зірку змішаних єдиноборств нульових років Ігоря Вовчанчина у новому байопіку від студії А двадцять чотири The Smashing Machine із Двейном Джонсоном у головній ролі. І от журналісти запитали у самого Вовчанчина, що він думає про те, що його роль дісталась Усику. Ігор відповів, що це стало для нього приємною несподіванкою, і хоча вони ще особисто не знайомі, проте передають одне одному вітання, зокрема через спільних друзів, серед яких є боксер Денис Берінчик. Спортсмен і наразі волонтер Вовчанчин каже, що з радістю відповість на будь-які питання, якщо Усик захоче консультації перед зйомками. До речі, Двейн Джонсон також висловився стосовно Олександра Усика у своєму інстаграм.
Я дуже поважаю Олександра Усика, і для мене буде честю розділити із ним ринг, коли він наступного тижня виб'є мені щелепу. З нетерпінням чекаю на співпрацю з тобою, мій брате.
Нарешті вийшов трейлер українського горора «Конотопська відьма». Так, за сюжетом стрічки стародавня відьма з українського містечка Конотоп відреклася від своїх сил, закохавшись у смертного хлопця. Але коли починається війна, російські солдати займають місто і жорстоко вбивають її коханого, через що та знову повертається до магії і починає свою жорстоку помсту. Фільм було повністю знято за кошти приватних інвесторів, і він має стати першим у лінійці фільмів жахів від студії Film точка ю а. Прем'єра «Конотопської відьми» запланована на двадцять друге серпня.
Apple T V тизерить свої майбутні проєкти на найближчий рік. У короткому ролику нам нарешті показали перші кадри другого сезону фантастичного серіалу «Поділ», а також ще одного фантастичного серіалу «Бункер». Дати виходу серіалів не розкривають, але перший точно має вийти вже цього року. Окрім того, стрімінг затизерив появу своїх нових фільмів на сервісі, а також продовження серіалів, що вже стартували. Лінк на повний ролик, як завжди, в закріпленому коментарі. Netflix також тизерить свої анімаційні проєкти на поточний рік. Стрімінг підготував досить пристойний список релізів, серед яких можна виділити новий проєкт Зака Снайдера «Сутінки богів», аніме по серії Лара Крофт та Термінатору, а також новий мультфільм про Волоса і Громіта «Помста найбільшого птаха». Ну а на завершення стрімінг тизерить другий сезон хітового серіалу «Аркейн», що має вийти в листопаді цього року. В цілому, якщо ви фанат анімації або у вас є дитина відповідного віку, рекомендую переглянути ролик цілком. Лінк на нього я також залишу в закріпленому коментарі. Фанати анімації постарше пам'ятають легендарний анімаційний цикл від студії Pixar «Історія іграшок». За повідомленням голови компанії Піта Доктора, п'ята частина пригод іграшок вже готується, а займатися її виробництвом буде Ендрю Стентон, людина причетна до всіх найуспішніших фільмів Pixar. За словами голови студії, продовження буде несподіваним, а дата виходу п'ятої частини призначена на дев'ятнадцяте червня двадцять шостого року. Вже підтверджено повернення Тіма Алана, актора, що озвучував іграшку космонавта База Лайтера. А от повернення Тома Генкса, що дарував свій голос ковбою Вуді, поки на етапі перемовин. Падінгтон в Перу отримав перший трейлер. Герой ведмежа, якого в оригіналі озвучує актор Бен Вішоу, що встиг зашкваритись, зігравши байопіку про російського імперця Едуарда Лімонова, у нас свій час озвучував сам Володимир Санич. Чи буде він озвучувати новий фільм, наразі невідомо, але враховуючи кількість вечірніх звернень президента, з них можна буде зліпити непогану озвучку на будь-який фільм. Вихід Падінгтон в Перу восьмого листопада. Дуже дивний мультфільм Сета Рогена «Сосисочна вечірка», ну або «Повний розковбас» отримав сиквел у вигляді мультсеріалу від стрімінгу Amazon Prime. Дуже хтиві жарти від їжі, що втекла із супермаркета, повертаються на екрани аж у восьми епізодах. Реліз «Повний розковбас Футопія» вже через місяць, а саме одинадцятого липня.
Анімаград Студіо, що працювала над Мавкою і серіалом «Казкова Русь», об'єднається з режисером Люксембург Люксембург Антоніо Лукічем, аби створити мультфільм «Наша файта». На цей раз Лукіч виступить креативним продюсером, а режисерське крісло довірили Костянтину Федорову. Сюжетно мульт розповість про Сергія Пунька, самотнього заправника, який опиняється на небесах після помилки Янгола смерті. Сергій отримує другий шанс на життя і має повернутися на землю, щоб знайти хоча б одну людину, якій він потрібен. Тому заправник відправляється на пошуки свого батька, заводячи по дорозі друзів і рятуючи життя дитини. Коли вийде мульт, поки невідомо. Вийшов другий трейлер анімаційного фільму «Дикий робот» від студії DreamWorks. Мульт є адаптацією романа Пітера Брауна і розповідає про робота на ім'я Рос, що зазнав аварії та опиняється на безлюдному острові, де повинен адаптуватися до суворого оточення, поступово будуючи стосунки із місцевими тваринами, та стати прийомним батьком осиротілого гусеняти. Мульт має вийти в кінотеатрах вісімнадцятого жовтня. Entertainment Weekly опублікував перші зображення майбутнього мультфільму по всесвіту Володаря Перснів під назвою «Війна Рохірімів». На опублікованих кадрах ми бачимо досить яскравий аніме-стиль, що досить нехарактерно і навіть дивно бачити, враховуючи похмурий всесвіт Толкіна. Війна Рохірімів розповість про Хелма Молота, короля Рохана, та його дочку Геру, на якій і акцентуватиметься вся історія. Автори мультфільму розширили оригінальну історію Толкіна, тому якогось канону не варто очікувати. А події розгортаються приблизно за сто вісімдесят три роки до подій Володаря Перснів. Вже відомий хронометраж стрічки, що складатиме вражаючі дві години тридцять хвилин. Володар перснів Війна Рохірімів має вийти в кінотеатрах тринадцятого грудня.